Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 14 квітня 2024 року. У мене на винограднику Сутиски, Кобильник Олександр. Хочу вам показати і дещо розказати із своєї практики і показати ті помилки, які я колись робив по своїй неопитності. Зараз хочу вас убезпечити від цих помилок. Перше, що хочу сказати, що в нас квітень дуже теплий. І, можливо, навіть аномально теплий, перша половина була. І ви бачите, як виноград, почки пішли набухати, бистро були і зараз вже розпустилися, і фактично вже почалась вегетація. Але так як пора ще досить таки рання і можуть бути зворотні заморозки, не можуть бути, вони 90%, що можуть прийти до нас разом з холодами, то є такі роботи, які не слід проводити на винограднику. Да? Було б це трошки дивно таке звучить, що є роботи, які не треба робити. Так ось вам скажу, чого не треба робити. Ні в якому разі зараз ще не треба нормувати виноградник. Нормувати виноградник пагонами. Чому? Ну, якби перше діло, що ми маємо виламувати двойники, тройники, да? Не робити цього взагалі поки. Почекати, тому що зараз ще передають синоптики похолодання і можливість заморозки. Того краще зберегти бруньку, можливо, трошечки втратиться в бистроті росту, да, основної тої лози, яка у вас має залишитися. Але ви убезпечите себе тим, що збережете більше почок на кущові. Якщо вдруг або обломиться при укритті, або при заморозках обмерзне, то ось така почка, да, вона ще при 1 градусі морозу, да, вона ще, от бачите, ця от тройнічок, вона ще може зберегтися. Ця обмерзне однозначно, а ось ця збережеться. Того не треба нічого зараз робити, ні обломувати, ну, нормувати не треба, ні видаляти двойників, тройників. Почекати, коли вже прийде гарне потепління до нас, і ось тоді вже займатися цим. Що ще хочу сказати? Важливо слідкувати за прогнозом погоди, щоб можна було убезпечити себе все-таки від примерзання почок. Тому що якщо буде в прогнозі заморозок, от в мене, допустимо, да, в мене на моїй ділянці, коли прогноз 2 градуси тепла, це означає, що в мене вже буде 0, а то й мінус 1. От в моїй місцевості, да, от в мене особливо. І я вже тоді при 2 градусах тепла, я вже закриваю виноградник, я його знімаю з шпалери, все розв'язую, ось так, лозу цю опускаю донизу, фактично. Ставлю її на землю і закриваю соломою або любими матеріалами, там можуть бути, не знаю, люба ветошь, яка у вас є вдома, можете прикрити його, положити і прикрити. І так виноградний кущ гарно збережеться від заморозка, від примерзання почки. Що ще?
Якщо у вас так само, зараз я не роблю ніяких ще поливів, підкормки зробив тільки ті, які були в землю, да, то суперфосфат при перекопці був внесений. Де суперфосфат, де перегній, як в яких рядах. Тут вже особливості такі в мене, якщо в прошлому році кидав перегній, то вже цього року старався туди не вносити. Далі що ще? Тепер по гібридних формах пройдемо. Проблематичні. Це ландиш, да, ландиш, кишмиш лучистий. Є особливість у нього таке, що він може при цвітінні скидати цвіт. Якби обсипатися при дощах або от при жарі, то його краще не підкормлювати, поки він не перецвіте. Так само ландиш до куща не лізти взагалі, поки він не перецвіте. Да, я удаляю двойники, тройники перед цвітінням. Я їх забираю, лишаю основну лозу, звичайно. Но більше нічого не роблю, не підкормлюю, не поливаю. Так само лучистий, підкормлювати його не треба. Старайтеся його, щоб він вже відцвів, а потім тільки починати підкормлювати. Що ще такого хочу, чим ще хочу поділитися? Хочу показати, бо все-таки пішла вегетація і ті прививки, які в мене були привиті на зиму, тобто під зиму, осінню, да, от я їх вже відкрив і в них вже починається вегетація. Зараз я вам її покажу. Бачите, вже ось почка йде, розвивається. Ну, це якби так, для тих, будемо так казати, людей, які не впевнені в прививці чорним в чорне. Да? От я показую, що дійсно вона працює, тільки якщо фактично працює на 100%. Ось дивіться, тут так само. Ось. Ось. Дивіться. Ось бачите теж дві прививки, вони всі розвиваються. Коли весною прививати, да, можливі проблеми з тим в приживаємості. Ну, коли у вас привито на зиму, то фактично, ну, 95%, що ці прививки у вас приживуться. Ось це гарний, гарний наглядний приклад цьому. На цьому буду завершувати відео. Всім миру і добра. І надіюсь, що в цьому році будемо чекати гарних урожаїв. І слава Богу за все те, що маємо.